Отже, хочу з вами поновити в пам'яті ті слова, які ми вже встигли опрацювати на уроці. Це три слова, так, е, ще у нас там, ага, наступне слово будемо четверте опрацьовувати вже разом. Але зараз, будь ласка, до вашої уваги аудіофайл з самого початку. Повторюємо разом за аудіо.
Task one.
Listen, point and repeat. Stomachache.
Ваш варіант stomachache. І ми пам'ятаємо, що це болить живіт.
Headache.
Headache – болить голова.
Toothache.
Toothache – зуб болить. І наступне наше слово, а, давайте так, це ми приберемо. Відкриємо далі іще одну дошку. Так, наступне слово ось таке дивне, так, на ньому ми зупинилися. Будь ласка, слухаємо уважно його вимову.
Sore throat.
Sore throat. Ні на що не схоже. А я вам скажу, throat означає горло. Отже, sore throat – це болить горло. Будь ласка, ось це ми маємо з вами записати. Продовжуємо просто нашу письмову роботу. Чогось у нас їх два з'явилося. Письмову роботу продовжуємо просто в зошиті, там, де ми зупинилися. Так? Отже, пишемо sore throat, sore throat. Два слова, уже два, два слова, так? Sore throat. І, будь ласка, переклад болить горло. Слухаємо іще один аудіофайл і спробуємо здогадатися, що то за болячка така.
Cough.
Cough дуже схоже на наше кох, кахикати або кашляти. А, тому пишемо cough, cough, кашель або кашляти. Якщо ви не встигаєте, можете ставити на паузу і дописувати переклад уже самостійно. Cough, кашляти. Ага, і ще, будь ласка, дивимося наступне слово.
Cold.
Cold означає застуда. Ми знаємо з вами, що cold – це може бути і переклад слова холодно або холодний. Але тут в значенні болячок cold – це застуда, застудитися. Cold – застуда. Пишемо переклад.
High temperature.
High temperature. Ну, звісно, high – це високий, отже, temperature вам знайоме слово, правда ж? Тому це висока температура або лихоманка. High temperature. Зверніть увагу на правопис temperature, температура. High temperature – лихоманка. І останнє
Broken leg.
broken leg. Ну, як бачите, що дівчинка на костиликах, отже, broken leg – це зламана нога або зламати ногу. Так, добре, чудово. Давайте так, і ще раз повторимо вимову кожної болячки нашої. Добре, я поновлюю файл аудіо, і ми слухаємо з вами спочатку і повторюємо разом з аудіо.
Lesson five. Task one.
Listen, point and repeat. Stomachache. Headache. Toothache. Sore throat. Cough. Cold. High temperature. Broken leg.
Чудово. Ось ми з вами опрацювали перше завдання для вашого домашнього завдання. Що я вас запрошую зробити? Перше, що у вас має бути в наявності, давайте ось так, ще одну дошку вам відкрию, це наше домашнє завдання. Перше, це фото роботи онлайн, так? Фото роботи на уроці. Фото роботи, там, де у нас каліграфічна хвилинка була. була. Фото роботи в Zoom, так, коли ми зустрічалися з вами. Так, добре. Далі, друге, це фото ось цих слів, які ми виписували, тобто фото словникової роботи, фото словника. Ну і, звісно, ваша самостійна робота – це повчити ці слова. Отже, прослухати аудіо іще раз з правильною вимовою та вивчити ці слова. Я більше вам нічого не задаю, ні записати, ні прописати. Прослухати аудіо та вивчити слова. Будь ласка, це ваше завдання на четвер. Вивчити слова.
А наступний урок ми розпочнемо з перевірки того, як ви підготувалися до цієї, до цього завдання. Так, давайте допишу вивчити слова. І, будь ласка, наступний раз ми з вами пограємо. Я вже приготувала для вас гру. Я тільки вам покажу, ну, такий початок гри, щоб трошки вас замотивувати вчити ці слова. Отже, дивіться, гра буде такого типу. У нас буде дев'ять карток, так? І ми будемо їх по черзі, кого я викличу, звісно, відкривати картку. Ага. І треба буде підставляти сюди свій варіант. Я вам допоможу в цій грі, звісно, поясню, що означає слово hurts, болить. Але вам треба буде підставляти, що це болить. Зуб. My tooth hurts. І таким чином ми будемо з вами поступово відкривати картки, так, і давати відповідь. The boy has, бо ми вже знаємо, як сказати, що у нього висока температура. Fever або high temperature – це те, що ми з вами вчили. Угу. От таким чином ми з вами попрацюємо на наступному уроці. Добре, я дякую вам за увагу. Запрошую вас все ж таки повчити ці слова, так, підготуватися на четвер. І я залюбки з вами зустрінуся знову в режимі Zoom. Goodbye!